Вітаю всіх! Спосіб, про який я розповім у цьому відео, підходить всім від студента до пенсіонера. Я заробила більше ніж тридцять доларів, працюючи не кожен день і всього лише по дві-три години на добу. Покажу і розповім докладно, як заробити гроші, як їх вивести на банківську картку. Будемо виводити двадцять вісім доларів. Нас Настав новий дві тисячі двадцять третій рік, а це означає, що ми продовжуємо заробляти в інтернеті гроші без вкладень і зароблятимемо більше, набагато більше. Тому що я розглядатиму заробіток на криптовалюті ще надалі. Наразі вона стає популярною і можна непогано заробити. Так ось, приступлю до теми відео, а для початку, хто ще не зі мною, попрошу підтримати мій канал підпискою, лайком і коментарем. Дякую всім, хто дивиться мої відео та допомагає розвивати україномовний YouTube. Мій шановний підписник, глядач і просто перехожий, ви даруєте мені стимул розвивати свій канал та шукати нові джерела заробітку в інтернеті, тестувати їх та демонструвати вам свої виплати, показуючи, що черговий сайт працює, а й найголовніше, він платить. Давайте зробимо, щоб до чотирнадцятого лютого на каналі нас було дві тисячі. Мені, мене дивиться без підписки <laughs> більше сімдесят п'ять відсотків. Чому? Підписуйтесь, будь ласка. Додивіться це відео до кінця, я дуже постараюся дати вам корисну інформацію. Що ж, сайт, на якому я заробляю гроші і виводжу на гаманець Payeer, Payoneer, пробачте, без комісії, потім вивожу на Приватбанк. Ось цей сайт Толока платить виконавцям за нескладну роботу долари, і це дуже вигідно для нас, українців. Хто не знає, що це, це за сайт, я вам трохи зараз розповім. Зареєстровано цю кампанію у Швейцарії, і вона дає можливість виконавцям заробити гроші, виконуючи прості завдання. Їх дуже багато тут, тут реально багато, тому все переробити ніколи не вдасться. Але перш ніж почати працювати, потрібно пройти навчання на кожному завданні. Мені, наприклад, подобаються всі завдання, аудіо та відеозавдання. Потрібно визначити одинакові відео чи чи вони відрізняються, чи правильно записаний текст, який говориться в аудіозаписи, наприклад, виділити певне слово, яке вимовляється на аудіо, чи звучить музика, чи ні в аудіозаписі. Або таке завдання, чи є шум в аудіозаписі, прослухати та визначити. Або ще, наприклад, запишіть те, що ви чуєте на аудіозаписі. Таких завдань дуже багато, і мені подобається їх виконувати. Часу я витрачаю на добу по дві-три години, я вже казала, але скажу відразу, що заходжу на цю платформу не кожен день. І ось на, на місяць у мене найбільше, що виходило, це шістдесят сім доларів. Останнім часом за двадцять днів я заробляю від двадцяти доларів. І це працюючи не кожен день і максимум по три години. Дивіться, вартість завдань тут також різна, є один цент, є сім центів, є навіть п'ятдесят центів і навіть безкоштовні завдання тут є. Але зараз я їх не виконую. Раніше так виконувала, це це три годи, це три роки тому, пробачте, тому що на той час була шкала рейтингу. Зараз її нема, і тоді потрібно було підня-, піднімати цей рейтинг, щоб замовники дали схвалення на виконання того чи іншого завдання. Зараз такого немає, тому безкоштовні завдання можна не виконувати. Якщо ви намага-, намагатиметеся виконувати завдання якісно, то оплата буде вищою, і завдання ваші улюблені будуть з'являтися частіше. У мене в обраному близько сімдесяти завдань. Тобто це завдання, які мені подобаються, і я їх відзначила червоним прапорцем. Ось дивіться, тут їх дуже багато. Коли з'являються, коли ні, треба за ними спілку-, наглядати, стережити, стережити їх. До речі, я маю канал Телеграм про заробіток в інтернеті без вкладень. Там все докладно розповідаю, показую, буду вас там чекати і буде мені приємно вас там бачити. Ще один важливий пункт, це, пункт я хочу відзначити, це капча. Якщо вона вам випадає в середині виконання завдання, поставтесь до розгадування капчі дуже уважно та серйозно. Оскільки часте неправильне Введення капчі може призвести до блокування облікового запису. Часу на розгадування капчі дається достатньо, щоб уважно її вирішити. Не поспішайте, так, у мене також буває помилки, але треба намагатися їх не робити. Ось такі капчі бувають, вони різні. Літери бувають, картинки різні. Далі, дивіться, перед тим, як виконати завдання, надається інструкція, яку потрібно уважно вивчити. І потім приступати до виконання. Але я за три роки вже багато завдань вивчила і розумію, як їх виконувати. Але інструкції періодично змінюються і їх потрібно перечитувати. Намагайтеся вирішувати завдання з мінімальними помилками, щоб замовник давав вам більш завдання і ціну звищував. Ще один момент. Багато хто запитує, чому є сірі гроші та зелені. Ось тут ми бачимо на балансі. Зелені долари тут висять, це вже ваші гроші і ви їх можете вивести. Сірі, вони заблоковані. Завдання, які ви виконували, пішли на перевірку, тому вони сірі. І якщо замовники ці завдання схвалять, то сірі гроші перейдуть у зелену колонку. У мене є відхилені завдання, ось ми бачимо, їх сто дев'ять відхилених завдань. Так, я теж помиляюся. Але я намагаюся виконувати ті завдання, у яких впевнена. Так, ось ми бачимо на балансі зараз в мене більше ніж тридцять доларів, їх зараз я і буду виводити. Точніше, виводитиму двадцять вісім доларів. Решту залишу далі, буду заробляти. Спочатку на гаманець Payoneer буду виводити, потім вже на Приватбанк. Давайте приступимо. Це дуже легко. У вас має бути гаманець Payoneer, ви його прив'язуєте сюди, як у мене. Якщо у вас нема гаманця Payoneer, пишіть мені у інстаграмі, Всі посилання будуть під відео в описі та в закріпі в коментарях, і я вам розповім, як його зареєструвати. Там теж не, не важко. Далі ви ось тут вказуєте потрібну суму, яку хочете вивести з, з цієї платформи. На телефон приходить пароль із цифр, пишемо і здійснюємо вивід. Приходять на гаманець гроші миттєво, і тепер просто без проблем їх можна вивести на карту банку. Якщо у вас приват, ви заходите у програму, у додаток, шукаєте платежі, гаманець Payoneer знаходите і треба замовити виплату. Сума виплати від п'яти доларів. Це дуже зручно. А якщо будете виводити напряму з Payoneer на Приватбанк, то там мінімальний вивід від двадцяти доларів. Тобто дуже найкраще і вигідніше робити напряму з Приватбанку, з, з додатку Приватбанку. Заказуєте гроші від п'яти доларів та виводите. Щоб зареєструватися в Толоці, потрібно використовувати ві пі ен. Не пам'ятаю, говорила я чи ні про це, уточню, що в цьому ві пі ен, який я використовую, є чотири країни безкоштовні, іноді п'ять дають. Чотири – це Німеччина, Великобританія, Польща та Нідерланди. Я в основному вмикаю Німеччина та Польща. Я помітила, що на цих країнах платформа Толока працює набагато краще. Ще скажу, щоб більше заробляти тут, можна пройти тест на знання англійської мови. Даватимуть більше завдань англійською мовою, і вони трохи дорожчі. Якщо не знаєте англійською, тоді можна користуватися Google-перекладачем, встановлюєте мови, на фотоапарат тиснете і вам перекладає. І починаєте працювати. Такий ось онлайн-перекладач, все на місці, швидко та легко. Дякую, що доглянули і додивилися відео до кінця. Всім удачі! Перемога буде за нами!